Гвардія наступу на вишколі в Україні інтенсивно готують штурмові підрозділи від національної гвардії. Бійці від теоретичних занять перейшли до практичних штурмових дій в лісистій місцевості. Нацгвардійці вчать вести бойові дії в наступі, виявляти ворожі позиції, оточувати їх і, зрештою, знищувати ворога. В яких умовах відбувається навчання? Бачив кореспондент СН Олександр Загородний. Швидше, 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 швидше. на 12! Короткі перебіжки максимум по три секунди і постійний пошук укриття. Краще вскочити в яму з водою ніж підставити голову під ворожу кулю. Завдання цієї групи не проявити мужність і безмежну сміливість в атаці, достатньо виявити ворога і тримати його під ударом. Сусідні групи тим часом заходять тихо з флангів. «Ребятки, та-та-та, все-все-все!» Ви ще на підході все. Після практичного заняття, трохи захекані штурмовики, вислуховують зауваження від інструктора. В цілому непогано. Тільки єдиний момент: не забуваємо про природні прикриття. Постійно знаходимося. Тобто біжимо, якщо впали і нема нічого поруч, значить. Відсовуємося, перекачуємося. Боєць звір, хоч і промочив у лісі ноги, все одно посміхається. Він вже давно у війську, але останніх 9 місяців просидів у тилу. Бійцю хочеться вже йти у наступ на ворога. Чого ноги мокрі? Тому що в окоп тільки що падали. Бачу, що так повсяпосезному, по справжньому у вас. Звісно, звісно, все по справжньому. Тренуємо, займаємось. Враховувати потрібно тут майже все. Контроль тріста градусів. Командир відділення розвідки Гефест своїми бійцями задоволений. каже, бажаючих вступити в вардію наступу прийшло стільки, що було з кого. Вибрати йдуть, йдуть велика кількість всіх бажаючих. У нас немає можливості взяти до себе, тобто вони проходять психологічний відбір, фізичну підготовку. Ми дивимося на їх моральні вольові якості і приймаємо рішення, чи підходять вони до нашого підрозділу. У гвардії наступу бійці вчать не лише штурмувати, але й тримати оборону, надавати першу медичну допомогу пораненим. А ще проводять заняття з аеророзвідки, вчать розумітися на картах. Зараз бійці уважно вивчають карту. У тієї місцевості, яку вони мають відбити у ворога. Українське військо вже більше року воює. Тисячі, сотні тисяч українських бійців вміють бити ворога, але переважно в обороні навчитися воювати в наступі потрібно ще. Бо наступ це не обов'язково втрати. Командир батальйону переконує, якщо все робити по науці, цих втрат навіть у наступі можна уникнути. Це ми привикли по радянських звичаях, що ми наступаємо несемо більше втрат, але в даній ситуації. Тут, так як проходить навчання і злагодження підрозділів, цей міф можна розвіяти. Тим і відрізняється гвардія наступу від інших підрозділів, тим, що тут в першу чергу збираться мотивовані люди, які розуміють, для чого вони прийшли. Командир дивиться на заняття і вірить у своїх бійців. каже, ці у наступ підуть ворога битимуть. От лише потренуються трохи. Олександр Загородний Олексій Осовчук, ТСН 1.1 марафон. Єдинь новини.